На фінішній прямій роботи із будівництва сучасного майданчика на базі навчально-виховного комплексу номер один. Територія біля школи уже набула обрисів справжнього спорткомплексу. Чітко видно, де і що буде розміщено. Такий універсальний стадіон у Нововолинську будують вперше. Чимало робіт із запланованих у проєкті уже виконали. Зокрема, уже практично облаштували бігові доріжки. Для такої роботи на будмайданчик завезли дві спецмашини, за допомогою яких вкладають шари гумового покриття, у тому числі і фінішного.
Це покриття бігових доріжок відповідає всім міжнародним стандартам. Точно таке саме покриття в Луцьку на Авангарді. Стадіон отримав другу категорію І А Ф Світової федерації. Тому на таких стадіонах, на таких покриттях проводяться різноманітні всі міжнародні змагання. Тому ми вирішили саме сюди теж покласти таке якісне покриття. В Нововолинську дуже хороша школа легкої атлетики, є хороші діти, тому хочеться для них дійсно зробити ті доріжки, які будуть відповідати всім вимогам. Так само, як цей універсальний майданчик, який в будь-яку погоду можна буде використовувати для баскетболу, волейболу, бадмінтона, інших ігрових видів.
Бігові доріжки на двісті метрів, а всередині покриття штучної трави останнього покоління і хорошої якості. А на універсальному майданчику можна поставити мати і використовувати для стрибків у висоту. За словами Володимира Рудюка, такий спорткомплекс дасть можливість чудово тренуватися усім легкоатлетам і здобувати нові перемоги. Адже серед нововолинських спортсменів багато призерів і чемпіонів України. Та окрім основних робіт із будівництва стадіону, потрібно зробити благоустрій території навколо школи. За це взялася міська влада.
Ми на себе взяли такі роботи, як освітлення цих двох майданчиків. Ми взяли на себе перенес, перенос ліній електропередач, е, влаштування підпорної стінки, перенес, перенос огорожі, викорчовка е, старих дерев. Я хочу, щоб цей об'єкт був зроблений дійсно по всіх сучасних нормам. І все було там дороблено, а не тільки зробили, відкрили, а потім будемо доробляти. Тому ми так плануємо, що це буде до першого вересня. Але, можливо, воно десь на декілька днів буде перенесено, це відкриття, у зв'язку з тим, що там буде великий обсяг робіт по благоустрою. І ці роботи, я сподіваюся, ще продовжаться і в наступному році. Але от повністю оця сторона, якщо дивитись на школу справа, буде зроблена в цьому році.
Майже щодня на території будівельного майданчика працює комісія, представники якої разом вирішують проблеми і за необхідності вносять зміни у плани. До прикладу, територію біля волейбольного поля вирішили вимостити бруківкою, аби зробити майданчик, де можна провести лінійку чи перший дзвінок. Спорткомплекс буде на балансі школи номер один колегіум і, відповідно, за ним будуть доглядати і охороняти.
В планах він має бути відкритий. Він має бути в, в час, навчальний час для учнів школи, а позаурочний час там мають займатися всі бажаючі, які мають бути. Але ясно, якщо Його не охороняти, якщо його не тримати в такому вигляді, який має бути, е, то він дуже швидко ми його знищимо.
Тож сподіваємося, що сучасний стадіон, відповідне покриття, нові тренажери та бігові доріжки стимулюватимуть нововолинців до занять фізичною культурою. І наше місто стане ще спортивнішим.